95 років для навчального закладу – це велика дата, адже за ці роки коледж, а в минулому технікум, випустив більш ніж 25 тисяч фахівців. Учбовий заклад пишається своїми випускниками, бо серед них як першокласні спеціалісти, так і політики, чиновники, підприємці, науковці і навіть телеведучі та співаки. Сучасні студенти технікуму вважають, що їм дуже пощастило, що вони навчаються саме в цьому навчальному закладі міста.
Навчання тут дуже класне. Тебе оточують не дуже добрі люди, дуже гарні викладачі. От, дуже, дуже хороша атмосфера в цьому навчальному закладі.
Обилие творческих людей, ну и просто таланты, то есть преподаватели хорошие, что еще могу сказать. В принципе, думаю, ну, все, что нужно для учебы, здесь имеется, и даже более.
У мене дуже гарні враження, тому що мені тут дуже подобається, але мені дуже, ну, буває складно. Ну, а так взагалі дуже класно.
Шлях, який пройшов за 95 років хіміко-технологічний коледж, заслуговує на повагу. Це життєвий літопис наполегливої натхненної праці викладачів, студентів. Минали роки, змінювались директори, викладачі, студенти, було становлення та зруйнування технікуму, але учбовий заклад, незважаючи ні на що, став одним із найкращих в країні. Віталій Акуленко, директор Шосткинського інституту СумДУ, пишається, що багато років саме він очолював Шосткинський хіміко-технологічний технікум.
Так богато не живут ни телеведущие. Но я скажу, что мы всегда стремились держать марку колледжа, потому что это в то время, когда еще был Советский Союз, когда мы входили в состав Министерства машиностроения СССР, из 46 учебных заведений, которые были вот в системе министерства, наш колледж занимал второе-четвертое место и по количеству студентов, и по количеству специальностей.
В 2001 році розгорнулася нова сторінка в історії учбового закладу, коли коледж як структурний підрозділ увійшов до складу Сумського державного університету. Віталій Акуленко став його директором, а коледж 10 років тому очолила Тетяна Сорока. Віталій Лук'янович привітав колег зі святом та вручив нагороди найкращим викладачам коледжу.
Я хотел бы прежде всего обратиться со словами благодарности к нашим ветеранам. Вот они сидят здесь. Спасибо вам большое, что вы поддержали меня, начиная с 1988 года, что мы вместе с вами продолжали славный путь нашего химико-технологического техникума, а потом колледжа. Я вам очень благодарен. Я благодарен тем преподавателям, которые работают сегодня. Вы тоже Марку, статус нашего учебного заведения.
Багато гостей завітало цього дня до ювілярів, колеги з Сум, Конотопу та Шостки, колишні випускники, ветерани коледжу, директори підприємств міста, міський голова Микола Нога, який доклав чимало зусиль, щоб коледж був на перших сходинках в рейтингах учбових закладів країни. Микола Петрович привітав присутніх з поважним ювілеєм та вручив почесні грамоти викладачам.
Я хочу сказати, що ви потрібні нашому місту, ви потрібні Сумщині, ви потрібні взагалі півночі Сумської та Чернігівської області. Я переконаний, що славний путь 95 років – це не просто прошедший путь. За ці 95 років були і хороші дні, і погані, але ви вистояли. Вистояли в громадянську війну, вистояли Велику Вітчизняну війну, відбудувалися і прийшли сьогодні сильними і потужними. А я переконаний, що в Шосткинському коледжі велике майбутнє, велике і світле майбутнє. Святом вас поздравляю!
Багато подарунків від гостей отримав коледж, але ж самий приємний – це слова подяки та концертні номери від нинішніх студентів коледжу. Своє 95-річчя коледж зустрічає у розквіті творчих сил, енергії. Колектив закладу сміливо та впевнено дивиться у майбутнє. І хай на довгі роки коледж залишається колективом, об'єднаним любов'ю, ентузіазмом, добром, життєлюбством.